Всім привіт! В цьому відео ми відповімо на запитання підприємців-роботодавців про укладення трудових договорів і договорів цивільно-правового характеру та про те, які податки і збори треба платити за найманих працівників. На нашому каналі ви знайдете багато корисної для підприємців інформації. Підписуйтесь і стежте за оновленнями. Запитання перше. Чи треба подавати форму 1ДФ, якщо кошти з поточного рахунку ФОПу перераховувалися тільки на його особисту картку фізособи, а вже з неї оплачувалися особисті покупки – мобільний зв'язок, послуги, продукти, одяг тощо? Подавати 1ДФ у такому випадку не треба. Підприємець має право на свій розсуд витрачати гроші, які надійшли на його підприємницький рахунок і були віднесені до доходу, тобто відображені в декларації з єдиного податку та книзі обліку доходів. Особисті покупки не є виплатою фізособам чи найманим працівникам, а 1ДФ подають податкові агенти, які виплачують дохід фізособам. Наступне запитання. Які податки треба платити за найманого працівника підприємцям на другій групі? Роботодавець повинен нараховувати заробітну плату за підсумками місяця, а також розраховувати і виплачувати аванс за першу половину місяця. При обчисленні зарплати і авансу розраховується сума податків і зборів, які потрібно сплачувати в бюджет при виплаті доходу працівникам. Чи це аванс, відпускні, лікарняні чи зарплата. Отже, нараховується ЄСВ за ставкою 22%. Цей внесок сплачується за рахунок роботодавця і не повинен утримуватись з доходу працівника. Також розраховується податок на доходи фізичних осіб і військовий збір за ставками 18 і 1,5% відповідно. Ці суми утримуються з доходу працівника. Щомісяця потрібно подавати звіт за формою Д4 і раз на квартал подавати розрахунок за формою 1ДФ, де відображається ПДФО і військовий збір за підсумками кварталу. Наприклад, нарахована заробітна плата працівнику 3500, ЄСВ дорівнює 770 гривень. Це сума, яка перераховується до бюджету за рахунок роботодавця. ПДФО 630 гривень, військовий збір 52 гривні 50 копійок. Ці суми утримуються з доходу працівника і перераховуються до бюджету. На руки працівник отримує 2817 гривень 50 копійок. Чи може підприємець найняти продавця за трудовим договором на півставки з зарплатою 1600 гривень, що складає половину мінімалки? Чи потрібно реєструвати договір у центрі зайнятості? І який порядок видачі зарплати? Можна буде розраховуватися готівкою на руки, чи треба нараховувати тільки на банківську картку?
У такому випадку трудовий договір потрібно оформити і подати в податкову повідомлення про прийом працівника. А от обов'язкової реєстрацію договору в центрі зайнятості скасували ще в 2015 році. За цього працівника ви повинні сплачувати податки і збори ЄСВ, ПДФО та військовий збір. Зверніть увагу, навіть попри те, що працівнику ви платитимете половину мінімалки 1600 гривень, єдиний соціальний внесок вам доведеться розраховувати від мінімальної зарплати, тобто від 3200 гривень. Якщо у працівника вже є основне місце роботи і у вас він працюватиме за сумісництвом, трудовий договір ви так само укладаєте, а сплачувати доведеться ті самі податки і збори, що й у першому випадку. Але ЄСВ обчислювати від половини мінімалки, тобто нараховувати на фактичну суму зарплати. Виплачувати зарплату ви можете готівкою за відомостю про виплату зарплати, де працівник повинен залишити свій підпис. Багато запитань ми отримуємо про укладення договорів цивільно-правового характеру. Чи можна укласти договір ЦПХ про послуги кур'єра, оформити за цим договором продавця в магазин або перукаря в салон? Чи треба повідомляти податкову? Щоб договір цивільно-правового характеру не визнали трудовим, його потрібно правильно оформити. Перше. Не можна прописувати назву посади – кур'єр, продавець, перукар тощо. Натомість треба вказати роботи чи послуги, які мають бути виконані за договором. Друге. Не слід зазначати графік робіт, а лише строки їх виконання. Також цивільно-правовий договір не бажано укладати більше, ніж на рік. І третє. Не можна включати особу, з якою укладено договір ЦПХ, до штатного розпису. І вона не має права на відпускні та лікарняні. Нести в податкове повідомлення про укладання договору ЦПХ не потрібно. Але ви зобов'язані при поданні звітності за формою Д4 у таблиці 5 вказати дату початку і закінчення дії договору ЦПХ. Те саме стосується і 1ДФ. Щодо податків за договором ЦПХ, треба платити ЄСВ, ПДФО і військовий збір. Але майте на увазі, якщо на підприємстві багато вакансій, а оформляють договори ЦПХ у контролюючих органів, це може викликати підозру. Загалом можна використовувати такий принцип. Якщо вас цікавить кінцевий результат роботи, тобто у звіті виконаних робіт можна конкретно прописати результат або підкласти його документальне підтвердження, наприклад, написання 3 статей для наповнення сайту, то можна обрати договір ЦПХ. А якщо сам процес, тобто щоденне виконання будь-яких обов'язків, тоді треба укладати трудовий договір.
Часто нас запитують про те, як нараховувати зарплату при роботі за різними графіками і з різною тривалістю робочого часу. Наприклад, є кілька ветеринарних клінік, і одна з них працює з 8 до 22:00 без вихідних. Тобто фактично там працюють більше 8 годин на день, іноді й вихідні, але позмінно – 2 дні робочі, 2 дні вихідні. У такому випадку, щоб правильно нараховувати заробітну плату і розібратися з оплатою вихідних і робочих днів, радимо використовувати сумарний облік робочого часу. Для цього потрібно, по-перше, скласти графік змінності працівників і ознайомити з ним працівників за місяць до початку дії графіку. По-друге, визначитися з обліковим періодом. Наприклад, це буде квартал, щоб відстежувати за підсумками кварталу місячні норми робочого часу. Їх можна брати з рекомендаційних листів Мінсоцполітики. І по-третє, стежити, щоб за підсумком місяця норма тривалості робочого часу за тиждень не перевищувала 40 годин. Інакше доведеться нараховувати понаднормові. На сьогодні все. Дивіться інші наші відео, читайте статті в Смарт-довідці та реєструйтеся в Смарт Бухгалтерії.